Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про те, як підготувати теплицю до зимового періоду. Зима наступила, і хтось ще вирощує в теплиці, якщо має опалення, а хто вже закрив тепличний сезон, якщо опалення немає, тому в теплиці досить вже холодно. Є декілька питань, які нас запитують, і ми хотіли розкрити ці питання. А перед тим, як розберемо всі питання, підписуйтесь на наш канал Екотеплиця, ставте лайк. І, до речі, є у нас телеграм-канал, де дуже багато корисної інформації. Там немає реклами і є лише тільки ексклюзивні акції на продукцію, яка необхідна для того, щоб ваша теплиця ефективно та врожайно працювала. Як нам підготувати теплицю до зимового періоду? Що нам робити з каркасом? Да, це перший момент. І що нам робити, наприклад, з покриттям? Тут треба розуміти, що якщо у вас є можливість легко зняти плівку, ну, наприклад, у нас є стандартні теплиці, це, виходить, теплиці комбі, теплиці під плівку, і вони там йдуть з кріпленням е, кліпса плюс пружина, да, тобто там плівка знімається, ну, буквально протягом там, десяти хвилин. Ось. Тобто, якщо ви можете зняти плівку без пошкодження і ви розумієте, що ви потім її також спокійно поставите без пошкодження, то на зимовий період можна спокійно зняти цю плівку. Що це нам дасть? Ну, по-перше, наприклад, паразити та бактерії, які були в теплиці, да, тепличні, вони будуть дезінфіковані, скажімо так, під відкритим ґрунтом. Це дезінфікує теплицю. Просто перший момент. Другий момент – сніг та волога насичує ґрунт теплиці, і потім набагато легше, скажімо так, розконсервувати для, до запуску в теплий період вже наступного сезону. Ось. Тому, якщо є можливість, ви можете спокійно зняти плівку, розуміючи, що ви цю плівку також поставите обратно на наступний сезон. Якщо ви розумієте, що зараз ви цю плівку пошкодите і, і ви її обратно не поставите, то краще, щоб вона стояла на цієї каркасі. Але наступний крок – треба зрозуміти несучу здібність вашого каркасу. Тому що є багато різних каркасів, і деякі не розраховані на снігові та вітрові навантаження, особливо в зимовий період року. Це є найдешевший сегмент тепличного ринку, да, там є просто-напросто конструкція, які розраховані лише на тримання а, накриття, да, скажімо так. Він, вони не розраховані на великі снігові та вітрові навантаження. Тому, якщо у вас є накриття в таких теплицях, це є Існують омегаобразні профілі, да, які це е, з труби двадцять на двадцять тонкої, тонкої, п'ятнадцять на п'ятнадцять, є там ще різні інші дешеві варіанти теплиць, то тоді, якщо у вас є такий каркас і ви його оставляєте на зиму, то обов'язково поставити подпорки по центру для того, щоб сніг не провалив вашу конструкцію. Тому це теж є фактор того, щоб підготувати теплицю до зими. Двері та фрамуги закрити так, щоб їх було складно вам, даже вам, ну, відкрити. В чому нюанс? Ви оставили теплицю на дачі і поїхали на цілий сезон додому. Зимою не приїжджаєте, ось, але е, вітер відкриє окна та двері, наприклад, якщо вони не щільно закриті, ось. І потім туди спокійно може заходити сильні потоки вітру і просто-напросто зірвуть вашу теплицю. Тобто часто, коли ви бачили, наприклад, відео, коли теплиця літає, да, тобто це можливий один із факторів, і таке бувало, коли відкривається дверка під сильним вітром, туди заходить поток вітру, і він просто надуває цю теплицю, як парашут, і вона полетіла. Тобто обов'язково повинні бути закриті, запечатані всі двері і всі фрамуги. Наприклад, навіть якщо ви поставите теплицю на брус, ось, але брус цей стоїть нещільно на землі, то вітер може спокійно під, під брус заходити і надувати теплицю, і вона вже буде працювати як парус. І почне рухатись. Рух за рухом, створюється більше щілини, туди заходить більше повітря, і спокійно теплиця може улетіти. Її може підірвати. Тобто по периметру теплицю треба або обкопати, або присипати, щоб не було зазорів знизу. Це дуже важливо. Колись був нюанс, що, виходить, поставили теплицю взимку, ось, а взимку, ну, відповідно, як взимку можна прикопати ґрунт, коли він, ну, за, за, замерз, тобто ось. Ну і снігом прикри, при, плівку прикидали снігом, ось. Але сніг, відповідно, розтаяв і почав вітер тріпати цю плівку, заходити під плівку знизу, да, ось, тому що плівка не була прикопана. Ось. Зайшов під плівку, під, надув цю теплицю, як парашут, і теплиця полетіла. Тому по периметру е, на це треба е, враховувати. Якщо у вас теплиця взагалі стоїть на відкритій місцевості, то дивіться, це дуже важливо, щоб ваша теплиця була е, максимально, як скажуть, прикріплення, прикріплена до землі. Тобто е, вам треба розуміти, що стандартна теплиця, яка встановлюється на ґрунт, вона розрахована на стандартні навантаження вітрові.
Це ми пройшлись по питанням, як, як підготувати теплицю, якщо вона не використовується в зимовий період. Якщо ми хочемо працювати в теплиці в зимовий період, то тут треба розуміти, що один із дуже важливих факторів для того, щоб вона працювала, це опалення. Да? Тобто ми повинні підігрівати, і тут виходить з того, що нам треба теплицю утеплювати. Перший фактор – це ми по периметру на зиму повинні для зимових теплиць взагалі периметр теплиці утеплити. Тобто часто це робиться, це робиться просто-напросто закопується по периметру на глибину там, до шістдесяти, ну не дуже глибоко. Пенополістирол, п'ятерки достатньо, тобто достатньо, тобто по периметру закопати пенополістирол по всьому. І це як бар'єр для холодного, для холоду, який йде через ґрунт, він, ну, працює нормально. Ось. Тобто це один із факторів того, що треба утеплювати периметр теплиці. Тому що якщо ми утеплюємо, у нас ґрунт буде холодний. Ось. Якщо ми гріємо тільки купол, да, тобто повітря, то в теплиці може бути плюс сорок, а ґрунт буде плюс п'ятнадцять. І ніяк ми не зможемо його підняти, крім або обігріва ґрунту, або інфрачервоного обігріва, ну і додаткового утеплення, утеплення ґрунту. Це з одного боку ефективно, але з іншого боку ми порушуємо природній дренаж ґрунту, ось, і у нас буде вода накопичуватися, і там, де вона накопичується, наприклад, на утеплювачі, то там може бути розвиватися шкідлива мікрофлора. Да, ось. Тому там, якщо навіть ми робимо цей утеплювач, то там робимо багато отворів, щоб все одно вода могла спокійно уходити далі. Другий фактор – це наші двері, фрамуги, все це повинно бути максимально герметично, тобто воно повинно закриватися, і якщо там є щілини, то вони повинні заклеюватися, закриватися або додаватися ущільнювачі, щоб ми мінімізували всі ці тепловтрати. Тому що кожне вікно, кожна фрамуга, кожні двері – це мостики холоду. Ось. І для літа, да, нам для теплого періоду року нам треба максимальне провітрювання, але для зимового нам треба це максимально герметизувати. Ось. Ущільнювач – це зазвичай якийсь теплоізолятор, клеючий, те, що для вікон використовується. Все це можна використовувати для ущільнювачів. Те, що для вікон, те ж саме і для цих фрамуг. Просто в чому, в чому нюанс? Е, наприклад, вікна в домах, це вони йдуть зараз е, пластикові, е, вони досить щільні і не треба там додаткових ущільнювачів. В теплицях це легкоскладальні конструкції. Ось вони складаються зазвичай з металу та плівки або з полікарбоната. І е, вони, наприклад, двері фрамуги повинні мати люфт, зазори між е, елементами, які ходять. Тому що зимою е, зменшується, літом розширюється. Якщо у нас зимою е, ми зробимо, наприклад, влітку ми зробимо все в нулі, да, тобто що воно щільно ходить, а взиму воно почне клинити. Тому це якраз е, там йдуть три-п'ять міліметрів між фрамугами, між всьому, ось, і на зиму це треба все ущільнювати. На зиму ми використовуємо або товстий полікарбонат, або два шари плівки. Один шар плівки, ну це дуже невигідно по опаленню, тому що у нас тепловтрати просто колосальні. Да, ось. Тобто в два рази більше, ніж під два шари плівки. Там, ось. В деяких випадках додатково використовують ще третій шар для того, щоб зменшити тепловтрати. Це є добре, коли у вас є досвідчення, досвідчування, да, ось, але треба розуміти, що кожен шар додаткового світопрозорого матеріалу, він зменшує загальну світопрозорість куполу. І тобто, якщо у нас, наприклад, один шар плівки це дев'яносто відсотків, два шара плівки це вісімдесят два відсотки світопрозорості, то три це буде вже сімдесят шість відсотків. Тобто у нас кожен шар зменшує світопрозорість. В деяких випадках це дійсно, скажімо так, іноді простіше доотаплювати, чим доосвічуватись. Доосвічувати, тому що це і те, і те гроші. Якщо ми дванадцять годин досвідчуємо рослини, і це перетворюється, там, наприклад, для теплиці десять на п'ятдесят множимо тридцять на, не знаю, там, на, на дванадцять кіловат на годину, це у нас скільки? триста шістдесят кіловат, ось, триста шістдесят множимо на дванадцять, це ось у нас три тисячі шістсот, да, гривень. Або, наприклад, у нас пів куба дров, да, якщо. І ось виникає питання, чи краще до, доопалювати, да, чи досвідчувати. І частіше не уходять в багатошаровість, бо це фінансово не оправдано. Тобто два шари плівки, гарна світопрозорість – це найкращий варіант для зимового, зимової теплиці, якщо це плівкова, або десятка полікарбонат. Ось це два матеріали, які добре працюють в зимовий період. До речі, ще один момент, треба розуміти, що якщо ми використовуємо, наприклад, третій шар, да, там накриття, то це він повинен бути тільки внутрі теплиці. І е, ще треба розуміти, що наша теплиця, коли входить в зимовий період, вона не повинна накриватися якимись матеріалами, тобто агроволокном або затіняючою сіткою, тому що це все затримує матері... це все затримує сніг.
А бувала ситуація, що ось на теплиці оставляли на зиму затіняючу сітку, тому що ну, вона відпрацювала теплиця, да, ну що знімати, да, тобто хай не будемо наступного сезону накидувати. Але в зимовий період, коли почав, почався випадати сніг, він е, на затіняючій сітки просто затримувався, утворювався одна корка лідяна за іншою, і накопичувався е, довгий період снігова е, шапка, яка в один момент якийсь зламала цю теплицю. Тобто на нашій теплиці, на куполі не повинно бути ніякого накри... ніякого накриття, тобто там затіняючі сітки, агроволокна або чогось іншого. Плівка або полікарбонат повинні бути максимально гладкими, да, для того, щоб сніг з неї нормально сходив. І треба розуміти ще один фактор, що коли ось у нас е- часто буває такий період, коли там плюс-мінус, плюс-мінус, сніг випадає, він зразу замерзає, потім зразу розтає, тобто поки він розтає, знаходиться ще на куполі, потім знову замерзає і утворюється корка льда. Це ось один із таких, ну скажімо так, негативних факторів, який дозволяє накопичувати сніговим, сніговим шапкам на теплиці. Тому що якщо сніг сухой, він завжди спокійно сходить з теплиці. Якщо сніг мокрий, то а, він а, на якомусь етапі перетворюється на самому куполу на лід. Треба а, слідкувати за тим, щоб ось саме цей е, перший м, тонкий льот, який утворюється, його в крайньому випадку просто-напросто акуратно збивати. Тобто знизу береться, наприклад, робиться типу, типу швабра, вона обматується м'якими тряпками, тканями, ось, і потроху збиваємо цей сніг, який може накопичуватися разом з льдом. Тому за цим моментом треба дивитися. А так, взагалі, сухий сніг спокійно сходить з плівки, ось з полікарбонату і не накопичується. Тобто слідкувати за снігом, щоб він не накопичувався. При необхідності його збивати. Ось основні загальні вимоги по теплиці для того, щоб її підготувати. Тобто як для зимового періоду без експлуатації, так і для зимового періоду з експлуатацією. Беріть на озброєння, користуйтесь, і хай ваша теплиця без проблем пройде зимовий період. А якщо вона працює, принесе вам гарний врожай і прибуток. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!